Я така щаслива. Прям ви навіть не представляєте. Я скупилася на тисячу п'ятдесят шість гривень. Коротше, в одну зайшла в магазин, вернее, в аптеку зайшла на тисячу, в Простор зайшла на тисячу майже. І в Ярослав зайшла на тисячу, скупилась. Ну, не в тому щастя, а в тому щастя, ну, щастя в тому, що, слава Богу, є за що купити, тому що я продаю червону ікру, аквакультура, в наявності є десять різних видів. Якщо вас цікавить, пишіть мені приватні повідомлення. А радість в тому в мене, що е, я купила постільне белье. Я сьогодні в інтернеті побачила, яке на білому фоні все в сердечках. Да, красиво. Но тут я його зайшла, потрогала, подивилася, е, наволочку витягла з пакетика, потрогала, подивилася, уявила, як воно буде. Понімаєте? Ой, взагалі я така щаслива, порадуйтесь за мене. І так давно хотіла купити. Купила е, три наволочки і простінь. Тому що простіні позношувались, наволочки позношувалися, підодіяльниками ми почти не пользуємося. Ну, і так якось так виходить у нас. Клас.